Якщо вірити TikTok, бананова шкіра – це чудове добриво для вашого саду через високий вміст калію та ті, що ви отримуєте її практично безкоштовно, якщо, звісно, їжу банани. Насправді все не так радісно. Безглюзді поради щодо садівництва завжди передавалися з вуст у вуста, через книги, розсилки чи коментарі у Facebook. Але TikTok особливо добре впорався з цим завданням, адже тут можна показати переконливі кадри, майже повністю позбавившись контексту, джерело чи можливості для обговорення. Тож давайте розберемося. Як можна використовувати бананову шкірку в саду? Зазвичай радять замочити бананову шкірку у воді, а потім поливати отриманою рідиною овочі чи квіти. Є й інші варіанти, наприклад, висушувати шкіру, подрібнювати її або нарізати на шматки та закопувати в ґрунт. Ніхто в шкірі багато калію одного з поживних речей, які потрібні рослинам. Якщо ви купуєте добрива, то позначте на упаковці три цифри, що позначають відсотковий вміст азоту, фосфору та калію, це так зване NPK, за хімічними символами цих елементів. Наприклад, добриво з маркуванням 1, 1, 1 містить усі три компоненти в рівних пропорціях. Чи дійсно в банановій шкірі багато калію? Банани мають репутацію продукту з високим вмістом калію, коли мова йде про харчування. Але якщо порівняти фактичні цифри, то виявиться, що картопля містить більше калію, ніж банан. Так само, як консервовані томати, лімська квасоля, морквяний сік, пастернак, апельсиновий сік, ківі, склянка йогурту чи порція тунця вагою 3 унції. Банани не лідери за вмістом калію, вони лише один із багатьох продуктів, які можуть постачати цей елемент. Тож як бананова шкіра виглядає на тлі інших калійних добрив? Один садівник підрахував, що свіжа бананова шкіра має НПК 0, 1, 0, 1, 2, 3. Замочування шкірки у воді не витягне з неї калію у значній кількості, тому якщо ви використовуєте метод чаю, то отримуєте ще менше. Тим часом можна купити добриво Лангбейніт 0, 0, 22 за 32 центи за фунт. Що ж працювати з банановою шкірою насправді? Якщо ви дійсно хочете добрити свій сад кухонними відходами, є ефективний і перевірений час метод, який також забезпечує ґрунт азотом та іншими поживними речами. Він називається компостуванням. У нас є гід з компостування. Якщо у вас вже є компостна яма, просто кидайте туди бананову шкірку разом з іншими фруктами, овочами та рослинними залишками. У моєї батьківщини ми також додаємо паперові рушники та засохлі садові відходи. У результаті ви отримуєте багато на поживні речі, сходжу на ґрунт масу, яку можна додати до садової землі перед початком сезону або використовувати для підживлення вже посаджених рослин.
І це набагато менше клопоту, ніж щоразу готувати водянистий бананний коктейль, щоб забути кількох шкірок.